Про війну і смерть в Івано-Франківському музеї визвольної боротьби презентували творчий проєкт «До та під час». Виставка є спільною роботою митців Валерія Сосни, Микити Грудєва та Світлани Ткаченко. Кожен з авторів представив свою історію про події до та під час війни. Ті реалії, що митці пережили на власному досвіді, вилилися в мистецьку сублімацію. Переосмислив свою творчість під час повномасштабного вторгнення й молодий художник з Кривого Рогу Микита Грудєв. Його унікальні 3D-гравюри на склі здатні занурити глядача в особливу атмосферу. Та аби досконало передати яскравість цих робіт, їх презентували в облаштованому підвальному приміщенні музею.
Під час війни моє світобачення вже змінилося, і те, що я транслюю через ці артефакти, я шукаю деякі відповіді та хочу показати людям у цілому філософію життя, що таке війна, життя, смерть. Та я гравіюю саме, є дуже багато різноманітних релігій, культур, народів, усіх у них є своє світобачення. Та у кожного є якийсь артефакт, який являє собою квінтесенцію усього світобачення.
Над однією такою роботою автор працює близько 3 місяців та в абсолютній темряві. Каже, завдяки цьому вдається чітко нанести гравіювання.
Я постійно працюю з одним оком. Інше око у мене спеціальна темна пов'язка, щоб їм не бачити, тому що коли йде 3D-ефект, а саме вже першу сторону скла я награвіював, перевернув і починаю робити другу. Щоб оці пазлики вони точ-в-точ співпали, потрібно гравіювати одним оком, тому що якщо дивитися двома, кожне око бачить по-різному. Тому потрібно зафіксувати взгляд на одній точці, тоді зображення буде максимально чітким.
Зобразив свої рефлексії на жахіття російської агресії дніпровський художник Валерій Сосна. Майже всі роботи митець завершив ще до повномасштабного вторгнення, окрім однієї – найбільшої картини, котра показує Путіна монстром на людських черепах.
Це алегорична картина, так? Ми знаємо, що в алегорії, ну, як то кажуть, є символом Росії, це медвідь, так? І я його ще називав це, ну, якщо ви там пікнете, да, це хуйло з кремлівської берлоги. Так? От. І воно вилізло і що накоїло, бачите, так? Ось. І думаю, як його зупинити. Я його почав, ще тільки війна почалась, а потім я трошки домалював і в рота встромив йому цю ракету. Ракету «Фалос» таке, знаєте, щоб поперхнувся.
Кураторка проєкту та фотохудожниця Світлана Ткаченко представляє свою концептуальну інсталяцію, яка отримала назву «Порожнеча». Ці роботи розповідають різні історії та показують емоції через тематичні стіни, адже мисткиня не змогла зняти через свій об'єктив ті страждання та людські потрясіння, які завдає війна.
Там порожнє Картини, які мають таку назву, наприклад, «Біженка Віка». Це дівчинка, яка тікала з Маріуполя, це реальна дівчинка, яка тікала з Маріуполя і приїхала до нас вночі з диркою в капоті, а зранку з двома дітками, з маленькою собачкою. А зранку я хотіла, думаю, я приїду, я сфотографую її для своєї історії. Я приїхала, вона плакала і казала: я бомж, я ніхто, у мене нічого нет. Я не змогла сфотографувати це, залишила цю картину, наприклад, порожню.
Відзначив цінність виставки й директор музею визвольної боротьби Ярослав Коричук.
Ці виставки – це, по суті, погляд художників, митців, їхні співпереживання тих подій, які ми бачили з вами. Це повномасштабне вторгнення, московсько-українська війна. Ми доволі часто з вами ці події десь співпереживаємо, ми їх обдумуємо. Митці ж їх висловлюють в зовсім іншому контексті, так як в них там десь оцей момент їхніх думок, поглядів, вони викладають це на полотні в тому числі.
Наразі проєкт мандрує містами нашої країни та готується стати мистецьким та дипломатичним рупором у світі. В Івано-Франківському обласному музеї визвольної боротьби роботи експонуватимуться 2 місяці. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.